Е, От е, цей план, який отримує е, керівник А З К, да, А З С, е, ми допомагаємо впровадити цей весь roadmap?
Е, Давай я спробую відповісти на запи- запитання. Так, наша компанія є е, великою, багато є різних компетенцій, і дійсно, якщо клієнту треба не лише аудит, а саме є рекомендації там мережевого характеру, інфраструктурного, впровадження якихось рішень або написання якихось політик і так далі, ми теж можемо допомогти з цим клієнту, тому що е, це важливо, тобто не просто, щоб клієнт сам з цим, з цими проблемами лишився, а йому треба їх допомогти вирішити.
Ну, саме так, ти отримав лист, от е, висновок е, аудит інформаційної безпеки. А що робити далі? Хто допоможе? Тобто все можна зробити, умовно кажучи, під ключ.
Я ще хочу одне слово додати до е, того, що сказав Віталій. Аудит потрібен не е, аудитору або регулятору. Аудитор, аудит в першу чергу потрібен А З С або підприємству, тому що це їхня безпека, їхні плани, і їх будуть зламувати. Дуже багато клієнтів ставляться до аудиту саме як прийшов аудитор, що зробить, ну і нехай зробить те, що йому потрібно. Ні, в першу чергу замовником аудита має бути А З С або там підприємство, про яке ми говоримо.